Йдем колядувати, знаємо до кого, ви колядуєм, та й золотого, ви колядуєм, та й золотого.
Святим Рождеством до цієї хати, чи дозволите заколядувати, чи дозволите заколядувати. Ой, пляшу, пляшу, бо гроші бачу, ой, скачу, скачу, пироги бачу, ой, скачу, скачу, пироги бачу. Як маєш дати, буде співати, не маєш дати, вигоні з хати, не маєш дати, вигоні з хати. Хоч кочергою, хоч лопатою, хоч мотузкою, волохатою, хоч мотузкою, волохатою.
З Різдвом Христовим будьте здорові! Так, а ми до якої хати йдемо? Де Люда? Ми йдемо вперед, давайте ми до першої, поки там, да? Щасливого Різдва,
Щасливого Різдва, щасливого Нового року! Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля вам ні в року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля вам ні в року.
Соня, іди красиво рівно. Голову одну. Попіднімали голову і посмішки не згинайте.
А добрий вечір вже співали?
Ще будемо співати. З Різдвом Христовим будьте здорові. Хто зірка вперед? Де Юра? Де зірка? Де Юра? Зірка вперед. Сюди, Юра. Юра, пішли.
До першої хати. Дома пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А ми знаєм, що він дома, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Сидить черінки зі стола, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. На поясі калиточка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Цьому дому кошелягу, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Чи дома, дома, господар дому?
Спитаймо!
Чи може в нього не день прийому?
Стриваймо!
Господарю, вийди з хати, будем тобі коляди співати та святами вінчувати.
На дворі мороз, співати не гож. У вашій хаті дубові дошки, пустіть до хати погрітись трошки.
Пустіть до хати, погріти п'яти.
Пустіть до комина погріти коліна. Пустіть до печі погріти плечі.
Пустіть до груби погріти зуби.
Ти господару дару, що на твоїм двору, радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився, а на твоїм двору зелен явір росте. Радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився, а під тим явором три престоли стоять. Радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився, а святе Рождество святий вечір принесло. Радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився.
Я малий колядничок, дайте гроші в кулачок, не давайте копійчата, бо драні карманчата, а давайте бумажні, будете газди важні.
Я маленька колядничка, є у мене рукавичка, в рукавичку цю кладіть, ви цукерочки іміть, та ще й винесіть пиріжок та покладіть у мішок з руками, з ногами, що бігав за нами.
Христос народився, я веселюся, що дасте в руки, я поклонюся, чого не дасте, то самі з'їсте, плакать не буду, то низько вклонюся та й піду.
Йдем колядувати, знаєм до кого, ви колядуєм, та й золотого, ви колядуєм, та й золотого, святим Рождеством До цієї хати, чи дозволите заколядувати, чи дозволите заколядувати. Ой, пляшу, пляшу, бо гроші бачу, ой, скачу, скачу, пироги бачу, ой, скачу, скачу, пироги бачу. Як маєш дати, будем співати, не маєш дати, вигоні з хати, не маєш дати, вигоні з хати. Хоч кочергою, хоч лопатою, хоч мотузкою, волохатою, хоч мотузкою, волохатою.
Дозволь, господарю, козі поскакати, козі поскакати, твій дім звеселяти. Ой, візьмися, коза в боки, та покажи свої скоки.
Го-го-го коза, го-го білая, го-го сірая, ой розходися, розвеселися по всьому двору, по веселому, де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом, де коза хвостом, там жито з ростом, де коза ходи, там жито роди, де кози немає, там жито лягає.
Коза моя козонька, червона розонька, лежить і не дише, тільки хвостиком колише. Чи нема у вас доктора, лікаря, чи якось коновала аптекаря, щоб моя мила кізонька на копитоньки встала?
Є, зараз будем козу лікувати. Буде наша коза танцювати.
Вставай, козо, вставай, мила, хазяїн іде, ковбасу несе.
Ой, як томно я ногою, як наставлю гострий ріг. Де мій кошик з колядою? Я візьму собі пиріг. А як дасте пиріг, коза й за поріг.
Дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю.
Дозволь, господарю, коз... Господарю, господарочку, пустіть хату Маланочку. Наша Маланка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить.
Мовчіть, дівчата, Маланка соромиться, бач, як побіліла.
Наша Маланка господиня наготувала й наварила, наготувала й наварила. Пішли По воду відра втопила, тоненький фартух замочила, тоненький фартух замочила, в синьому морі ложки мила, ложку й тарілку утопила, ложку й тарілку утопила. Наша маланка не робоча, на ній сорочка парубоча, на ній сорочка парубоча. Наша маланка не сама ходить, нашу маланку хлопці водять, нашу маланку хлопці водять.
Дайте маланці.
Дайте маланці на вінок. Просим Бога, щоб цей рік був усім на довгий вік, щоб був мир на всі літа, щоб усіх оберігала Божа матінка свята.
У достатку проживайте та про нас не забувайте.